Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, друзі, приближається зимовий період. двадцяте листопада. Сьогодні в нас Михайла скоро, или дев'ятнадцятого там, чи якого. Ну, Михайло завжди на білому коні, і сьогодні він е, готується в'їхати до нас на білому коні. Йде сніг. Поэтому надо думати, як зберегти рослини, які бояться морозів, до весни. Одною з таких рослин є пеларгонія зональна. Дуже е, люблять її, значить, цвітоводи. Да. І от прийшло время, я її всю переніс в своє приміщення зимове. От. Це приміщення, в принципі, тут е, великі вікна. От, є ще під, підсвічую лампочками економ. І <clears throat> таким чином вона тут буде зимувати пару місяців, а може і більше. Рахуйте грудень, січень і лютий. Значить, фактично три місяці вона буде зимувати. Для того, щоб вона добре перезимувала, її потрібно підготувати. Яким чином? По-перше, кусти здорові, треба обрізати всі, всю лишню вегетаційну масу. От. Лишить тільки отакі шипи, шипи, от, і мінімальна кількість листя. Ну, я оставляю по одному листку на кожному е, значить, пагоні. Да, бажано пагони е, зрізи обробити або зеленкою, або йодом, або перекисю водорода, щоб не розвивались е, значить, грибкові захворювання. І в такому стані не переливати, а в принципі, значить, підтримувати помірну вологість, щоб не виникали кореневі гнилі. І вона буде зимувати тут в цьому приміщенні при температурі від плюс п'яти до десяти. От. Ну, рідко, коли тут, якщо сонце буде, може трохи вище підніматися. І так фактично до самої весни. Це один з таких способів, якщо у вас є такі приміщення, де можна приспособити до, до зимівлі, отаким використовувати. Живці, які я тут лишаються після е, моєї після обрізки, я всі буду їх ставити на вкорінення. Дарма, що зимовий період, я вже про цей спосіб розповідав. Тут я постелив на стілажі електропростині, от, накрив пленкою, щоб не промокали. І ставлю е, е, ка- касети із такими живцями на е, цю простинь, де створюється в базі образування корен, е, корнів, створюється більш-менш оптимальна е, м, значить, е, е, температура для вкорінення. Вот. Ну, звичайно, вона не так буде швидко вкорінятися, як і влітку, але потихеньку, за місяць-півтора, за зимний період вона вкоріниться, і на весну ми будемо мати е, свій, е, роса, свою розсаду. Е, значить, якщо у вас е, немає такої можливості, можна повністю, е, значить, е, е, викопувати із е, горшка, е, або якщо воно у вас росло в землі, із землі, е, значить, е, теж так обстригати. І е, можна в, оди, в одну общу ємкость із торфом е, послажувати один біля одного. От. І в- е, тоді вона буде займати менше місця пеларгонії, а навесні знову розсаджувати. Е, е, або, якщо такої можливості нема, можна е, х- х- зберігати в підвальному приміщенні, теж все, е, всі листки обрізати, е, завернути е, в па- в такий е, упаковочний папір, от, зволожений, і в такому, і з- з- зложити її акуратно, і вона буде у вас також е, е, до весни е, зимувати. Отакі, друзі, е, способи, е, як добитися того, щоб ваша пеларгонія пе- перезимувала. Якщо вона буде зимувати е, в квартирі, ну, значить, е, е, буде, якщо мало е, світла, а його е, взимку буде дуже мало, звичайно, буде витягуватися. Ну, теж можна підрізати. Ну, от, а навесні вже, як говориться, появляться сонячні дні, то вона е, можна буде сформувати хороші кустики, і вже вес- е, весною при плюсових температурах или на сонце виставляти, или висаджувати е, в відкри- в відкритий ґрунт. Так що, друзі, це я зараз буду займатися е, в своїй тут е, з- зимній лабораторії е, е, <clears throat> зональною пеларгонією. Буду готувати її до зими. Фактично я її вчора, позавчора тільки заніс, зараз почну цим займатися. Так що, кому сподобалось, лайкаємо, підписуємося на канал Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Такі <laughs> квіти красиві. <laughs> Да. Е, І на все добре. Бажаю всім мирного неба. Віримо в Збройні Сили України. Помагаємо чим можемо. А на цьому завершую. На все добре. Будьте здорові і до нових зустрічей.